Вітаю! Мене звати Олена Дроботун, я фізичний терапевт та практичний психолог. І в продовження проєкту «У пошуках точок опори» ми поговоримо сьогодні про такі стани, як синдром хронічної втоми та апатія. Думаю, що майже кожен стикався з тим, що зранку важко встати з ліжка, нічого не хочеться. Цілий день начебто щось і робиш, але продуктивність на нулі. Це не що інше, як синдром хронічної втоми. І в нього є ряд як фізіологічних, так і психологічних причин. Фізіологічно це недостатність сну або неякісний сон. Так, багато з нас, особливо в студентські роки, працює ночами замість того, щоб повноцінно давати відпочинок своєму організму. Далі, синдром хронічної втоми розвивається переважно наприкінці зими та на початку весни. Чому? Тому що в організмі не вистачає певної кількості вітамінів та мікроелементів, зокрема вітаміну Д. Психологічно також є ряд причин, які можуть призвести до такого стану. Скоріше за всього, це такі хронічні перенапруження і тривала дія психологічного стресу. Враховуючи те, що понад рік ми всі живемо в хронічному стресі, ми всі живемо в умовах війни, відповідно, такі стани зараз є умовним варіантом норми. А як розпізнати, що у вас синдром хронічної втоми або апатія, як одна із його складових? Вже говорила, що головним симптомом є те, що зранку ви підіймаєтесь в стані такої втоми. Ви начебто відпочивали, але не відпочили. Далі, нічого не хочеться робити. Все якось навалюється одне на одне, і ви беретесь за кожну справу, але довести її до кінця дуже важко. Емоції знижуються і ніби замерзають. Тобто нічого не радує, нічого не викликає у ці емоційні такі сполохи. Відповідно, до цього падає продуктивність вашої діяльності і з'являється відчуття внутрішнього такого незадоволення, що призводить до погіршення вашого стану і до втрати мотивації робити будь-що. Що ж робити з такими станами, як можна собі допомогти? Перше, чого не любить апатія, це діяльність. Тому плануйте діяльність. Банально, кожного вечора складайте план на наступний день. Або, прокидаючись зранку, знову ж таки, складайте план, чим ви будете займатися. Нехай ці заняття будуть мінімальними за своїм часом та за тим рівнем напруги і зусиль, які треба до них докласти. Є така психологічна техніка, вона називається помодоро. Тобто кожні 20-25 хвилин ви робите цикл якоїсь справи. І через 2-3 цикли ви робите паузу на 20-30 хвилин, даєте собі відпочити.
І ви визначаєте, скільки таких циклів вам комфортно зробити за день. Тим самим ви дозуєте рівень своїх зусиль і підвищуєте продуктивність. А підвищуючи продуктивність, ви отримуєте задоволення від діяльності і від продукту того діяльності, який ви отримуєте. Далі, наступне – це тренування своїх емоцій, тренування своїх відчуттів. Так? Тому що апатія, вона характеризується зниженням емоційного фону, зниженням відчуттів. П'ючи вранішню каву, зосереджуєтесь на тому, які відчуття вона вам дає. Так? Яка вона? Гаряча, солодка, насичена, карамельна чи ще якась. Ідучи вулицею, прогулюючись, розглядайте, що ви бачите. Перехожих, тварин, дерева, квіти, автомобіль. Розглядайте в деталях. Акцентуйтесь на чомусь, що вам подобається. Тренуйте свої відчуття. Слухайте звуки. Вдягаючись зранку, вдягайте і одяг, і спостерігайте, які відчуття при цьому у вас виникають. Тим самим ви будете підвищувати рівень задоволення від банальних щоденних справ, від банальних щоденних ритуалів. Далі, обов'язково введіть в свій щоденний такий розклад фізичну активність. Хоча півгодини прогулянки, не просто бігу до зупинки, а такої прогулянки з розгляданням місцевості або інших видів фізичної активності значно покращать ваш стан. Ну і, звісно, це режим дня і здоровий сон, а також забезпечення комфортних побутових умов. Навіть у бійців на передовій, що найпершою профілактикою психологічних проблем є забезпечення більш-менш комфортного побуту, раціонального харчування і здорового сну. Тому не нехтуйте сном, він повинен бути здоровим щонайменше 8 годин, бажано лягати спати до 12, да, в 10-11 вечора, і бажано перед сном не користуватися гаджетом, а прослухати легку музику, чи прогулятися, чи почитати якусь книгу. І наостанок, що хочу сказати, що єдина людина, яка буде підтримувати вас все ваше життя, це ви самі. Тому піклуйтеся про себе та будьте здорові!